Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо малювати. А щоб дізнатися, що ми будемо малювати, треба відгадати загадку.
Навесні вона в теплі проростає з-під землі, має стан стрункий та вроду і дарує насолоду. Так, це квіточка. Зараз я вам розповім, як виростити квіточку. По-перше, у горшик з землею треба посадити зернятко, полівати його водичкою та поставити ближче до сонечка на підвіконня. З маленького зернятка з'явиться паросток, який буде ставати все більшим. На ньому виростуть листочки та бутончик, з якого один за одним відкриються пелюстки. Наше маленьке зернятко перетворилось на гарну квіточку, яку ми подаруємо матусі. Перед тим, як приступити до роботи, давайте розімнемо пальчики. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Ось такі гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець їх повіває, квіточки він гойдає. Вліво, вправо, вліво, вправо. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками хитають, хитають, вперед, назад. Тихо-тихо засинають. Вот таку квіточку ми будемо з вами малювати. Для роботи нам потрібні аркуш паперу зеленого кольору, червона та жовта фарби, дві повітряні кульки. По-перше, занурюємо одну кульку у жовту фарбу та ставимо відбиток по центру аркушу. Це буде серединка квіточки, навколо якої червоною фарбою та іншою кулькою малюємо пелюстки. Наш малюнок готовий.
Ми сьогодні добре попрацювали з вами. Дізналися, як росте квіточка, виконали пальчикову вправу, намалювали чарівну квіточку. Обов'язково подаруйте її матусі. А зараз нам треба прощатися. До побачення, до нових зустрічей!